Привіт усім! От така халепа сталася в нас. Потік піддон китайської душової кабіни. От результат. З тої сторони була маленька тріщина, ну, щось впало і пробило. Можливо, з полочки впала якась банка з шампунем, горлишком чи чим. Пробила тріщинку. Отут. А це вже я відірвав, отаку дирку зробив велику. Тут були, <clears throat> от що я хочу сказати про ці піддони. От в них стоїть три рейки тако за, заліпляні стекло тканью і якоюсь піною. Це, я так зрозумів, для того, щоб дно не відвалилося, бо на тих рейках на опори рейки ці лягають на зварений каркас поддона, типа на ноги. Ножки на нього кріпляться там такі. Да. І якщо отут видно, отут, по кругу видно, що тут міліметра три пластмаси чи цього акрила, то отут, коли я це все відчепив, от, зараз, зараз, от, то тут товщина цього акрила, ну, як тенісний шарик, не більше. От на цьому куску, який відірвався. От, от тут видно. Можна подивитися, от. Воно наче покрашене краскою і все. От така толщина акрила. При мале... самому меншому попаданні на нього якогось чи острого, чи даже, ну, щось таке квадратне впаде, от як уголком бутилка з шампуню чи корком, воно може пробити оцю пленку. Да, можливо, і тримає за счет піни, не пропускає воду, але тут, де оця рейка стояла, ще в новому поддоні вже отут була тріщина по всій цій поверхні. От. І ця тріщина, видно, що поддон грав, і вона лопла отак і аж сюди.
От. І якраз, ну, попало в таке місце, що пробилося. Якби на рейці тут, може би і не до чого страшно. Попало отут, де та тріщинка була. Цокнуло. І отут утворилася маленька дирочка. І от вона тут почала прокапувати, капати, капати. Ну, я думаю, треба відчепити оцю рейку, відчепив, бо вона набрала влаги, її треба висушити. І тут пробувати зашпаклювати. Є якісь там ремкомплекти для акрилових ванн. Там стекловолокно, углепластик. Ну, це все десь треба шукати, заказувати, тут в селі його нема. Я хочу попробувати, от як я відірвав оцей кусочок. Я хочу його приклеїти сюди саме тако назад, щоб з тої сторони було більш гарно, не так заметна дирка, бо там все-таки остався цей білий кусочок. О, і я попробую використати епоксидний клей. Ну от такий клей. Він там двохсоставний, змішаю, закріпитель, клей, смола. Цей кусочок попробую приклеїти. Отак. Тоді от візьму цю шпакльовочну сітку, так в кілька слоїв, і це все зашпаклюю ще раз тою самою смолою, щоб оце було, трималося. Тоді приклею на цю саму смолу обратно цю саму рейку, бо без неї ніяк. Якщо дорослий дядько залізе такий кілограм сто сто двадцять, то цей поддон може отут лопнути. То я цю рейку висушу і назад її сюди приклею, і тут, отут поверх неї тої самої рейки, от так само сітку положу і з цією самою епоксидкою це все зашпаклюю. Подивимося, що з того вийде. А там буде видно, якщо з тої сторони я зачищу і все буде нормально, то можливо і не буду ніякого акрилу брати, щоб там зашпаклювати ту, цей отвір звідти. Там чуть-чуть буде каравина, там видно, що воно де ніби є отвір. Але, ну, в общем, а якщо найду я десь його і по нормальній ціні, то я його там зашпаклюю, чи, чи як, ну вже треба вже збирати кошти на новий поддон. От. Ну це я всю цю роботу зроблю, бо знімати ніяк, бо тут дуже довго часу займе. О, я вам покажу результат. Все, всім пока. Bye-bye.